Величезне вітання, як і всім хлопцям.
Я особисто йому передам.
Так, і підтверджую той факт, що 24-го вони отримали зброю в мене і до 29 травня, тобто по фактичний день мого перебування на посаді, вони виконували завдання, в тому числі завдання там, де загинув брат Андрія Янголенка в населеному пункті Мала Рогань. Там виконували завдання співробітники СБУ, 92-га бригада, Фрайкор і Слобожанщина. Це було погоджено з керівництвом Збройних сил, ця вся операція. Це було не самостійний вихід, це був бойовий наказ, ми виконали наказ. Населений пункт Мала Рогань в результаті було звільнено. В результаті цього бою загинув як Сергій Янголенко, так і загинув Георгій Тарасенко. Це, на жаль, сурова правда війни. Але разом з тим, те, що зараз розповідають, що вони ніде не воювали, щось не відбувалося, це не відповідає дійсності. Це виключно політичне переслідування, тому Андрію, йому, хлопцям скажу, тримайтеся. Ну, я думаю, що всі вже бачать, що перемога вже буде дуже скоро в цій політичній боротьбі. Тому що да, те, що вони роблять, ну, воно так просто не робиться і так воно просто не може довго продовжуватися.
Ну, вони всі тримаються.
Слава патріотам України!